Це наслідки вчорашнього обстрілу Херсонщини. Ворог атакував підприємство та житлові квартали Берислава з авіації. Двоє людей поранені. Чотири бомби росіяни скинули на область і сьогодні по обіді. Постраждала одна людина. Також вночі рашисти атакували промзону Краматорська. Артобстрілами пошкоджені понад три десятки будинків у селищах на Донеччині. Двоє цивільних вбиті, ще п'ятеро поранені. На фронті ворог зосереджує основні зусилля на Донеччині. Головні цілі окупантів – Мар'їнка та Бахмут. Його за будь-яку ціну хочуть взяти до дев'ятого травня. В місто стягують вагнерівців з інших напрямків, повідомили в Міноборони України. Сили спецоперацій показали майстерну роботу наших снайперів під Бахмутом. А ось так спецпризначенці Ес Бе У накривають вогнем окупантів на лівому березі Дніпра. Наші воїни тримають натиск ворога. Протягом доби сили оборони відбили шістдесят атак та знищили ще понад шість сотень рашистів.
Авіація Сил оборони за добу завдала шість ударів по районах зосередження особового складу противника. Крім того, знищено чотири баражуючих боєприпаси «Ланцет», уразили один пункт управління, вісім районів зосередження живої сили, два склади боєприпасів та одну станцію радіоелектронної боротьби.
Ще більше техніки для деокупації захоплених земель – Петріот, артилерія та бронемашини. Під час візиту до Нідерландів Володимир Зеленський обговорив із тамтешнім прем'єром безпекові питання.
Thank you, Prime Minister Mark.
Пріоритет – швидкість у постачанні обіцяного озброєння. Президентові показали військову техніку, яка просто зараз відправиться до України.
Thank you, Prime Minister. Again, great honor. Thanks a lot. And I thank everyone in the Netherlands, to all the people, all society, all of you who helps us.
Дякую усім у Нідерландах, людям, усьому суспільству, хто допомагає нам. Військова техніка, яка відправляється звідси до України безпосередньо на поле бою.
The military equipment that goes.
Ми продовжимо робити значний внесок у зміцнення військового потенціалу України зараз і в майбутньому, так довго, як буде потрібно.
З Є С до України доправили перші з шістнадцяти радарів. На них литовці назбирали чотирнадцять мільйонів євро. Вони посилять нашу П П О. А на донати від українців волонтери придбали бійцям мобільну станцію розвідки. Це допоможе швидко виявляти ворога.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України отримало від фонду «Повернись живим» мобільну станцію розвідки вартістю понад сорок один мільйон гривень, які задонатили українці. Тепер ми почуємо кожного, і кожен отримає те, на що заслуговує. Дякуємо, працюємо далі.
Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.